Ми здобувачі освіти комунального закладу Дніпровське вище професійне училище будівництва Дніпровської міської ради.
Ми здобувачі освіти.
Столяри за професією, я Єлизавета.
Я Анастасія.
Я Кирил.
Сьогодні вам розповімо про енергоефективність у будівництві.
Зростання цін на енергоносії, зміна клімату та бажання зменшити залежність від видів палива роблять енергоефективність у будівництві пріоритетом. Крім того, енергоефективні будівлі сприяють скороченню витрат на утримання та створюють комфортні умови для проживання.
Є перелік рішень, які не лише сприяють зменшенню викидів С О два, але й забезпечують економію енергії, що вигідно як для користувачів, так і для навколишнього середовища.
Під час актуальних на даний час екстрених відключень світла, критичної економії електроенергії, ми вирішили розглянути відновлювальні джерела енергії. До них можна віднести всім вже відомі сонячні панелі, вітрові турбіни.
Вони традиційно використовувались для переробки зерна. Сьогодні стають символом сталого розвитку завдяки можливості інтеграції сучасних технологій. Вітряні, водяні та навіть сучасні механічні млини можуть виконувати роль об'єктів енергозбереження та виробництва енергії.
Ми, столяри, почали розробку міні-млина з деревини, щоб в подальшому його запустити для переробки енергії вітру у електричну. Для цього нам ще потрібно встановити генератор для перетворення енергії в електрику, зменшити витрати енергії завдяки використанню підшипників з низьким коефіцієнтом тертя, використати датчики для оптимізації роботи млина залежно від погодних умов. Так, у нас ще є над чим попрацювати, і ми працюємо, бо млин – це приклад того, як поєднання традиційних методів та інноваційних технологій сприяє енергозбереженню та сталому розвитку. Вітрові установки найбільш ефективні в районах з високим постійним вітром, тоді як сонячні панелі актуальні у більшості регіонів нашої країни. Що ж потрібно врахувати перед тим, як встановлювати сонячні панелі? Перш за все, потрібно оцінити потенціал будинку чи будівлі. Важливо врахувати розташування даху, міцність конструкції, енергетичні потреби та бюджет.
В слайді представлені основні формули та алгоритми розрахунків, щоб визначити ефективність встановлення панелей та їх окупності. Ці розрахунки дозволяють оцінити доцільність встановлення сонячних панелей для даних вхідних даних.
Сонячна енергетика має величезний потенціал. З розвитком технологій панелі стають дешевшими, ефективнішими та доступнішими.
Енергоефективність у будівництві залишається одним із ключових напрямків для досягнення глобальних цілей сталого розвитку. Енергоефективні будівлі – це інвестиція у майбутнє, яке одночасно зберігає ресурси планети та забезпечує якісне життя для людей.
Ми поки вчимося.
Ми поки вчимося, але впевнені, що будемо приймати активну участь у відбудові нашої країни з урахуванням сучасних енергоефективних та енергозбережувальних технологій. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу. Слава Україні та героям слава!
Слава Україні та героям слава!